Добрий день.
Добрий день. Це до Наталочки прийшли, да?
Да, да.
Костік привів. Що у вас, костюми вже є?
Да, повним ходом у нас уже весна. Дивіться, багато новиночок.
А які розміри?
Розміри від есочок, від самих маленьких і аж до шістдесятих розмірчиків.
До шістдесятих. Тут футболочки.
Да, і футболочки, і штанішки, костюмчиків багато, як завжди.
А ціни які?
Від двох тисяч костюмчики гарної якості до двох з половиною середня ціна.
Ага. Так, який у вас тут ролетик, як тут?
вісімсот тридцять шість.
вісімсот тридцять шість, як туди фрукти заходити, овочі. Тут стоїть Наташа. Це ж тут Вовка, да, скупляється?
Да. Для Вови беремо.
<laughs> Для Вови.
Козю.
Як можна замовити, кажіть номер.
нуль шістдесят три сорок дев'ять двісті шістдесят шість сорок.
Дівчатка, ось такі костюми, покажу вам, щоб ви знали. Кому цікаво, приходьте на привоз, вибирайте. Тоненькі вже такі, весна. Весна, літо, гарні костюмчики. Так, Костя, поки Світуля Дунайку продає, да?
Привіт. Да.
Ми йдемо подивимося, по чому цукерки. О, цукерка, дивись. Птіче молоко, ромашка. Тут є всі конфети. З цієї сторони сухофрукти продаються. Тут конфети, дивіться, цукерочки. Вони так гарно зробили вивіски такі скрізь. А ну, Костя, є птіче молоко?
Є.
Єсть? Дивіться, які цукерки продаються. Е, кілограм? А скільки кілограм стоїть? Яку ціну цукерки?
Там двісті десять.
двісті десять. Ціна не мінялась, да? Є птіче молоко у вас?
Да, ні, ні. Да, з тої сторони.
Угу. Що у вас ще? Які зараз модні конфети?
Модні карандаші.
Да. А ну покажіть.
Ну, це модна конфета. <laughs> Да.
<laughs> Костя, дивись.
Ну, це модна конфета, і правда.
Привіт. Що по чому?
Доброго дня.
Доброго дня.
Які ціни зараз? Розкажіть трошки.
Капусточка у нас по сто гривен, салаты сто пятьдесят, огурчики двадцать гривен сто, э, сто грамм.
А знаєте, що Костя любить саме дужче? Що?
Нема. С...
Немає такого?
Не, є сливи.
Сливи є?
Что Костя любит?
Сливи.
Сливы, конечно, есть.
Чорнослів є. А ну, Костя, пробуй.
Пробуй.
А ціні?
двадцать сто грамм. Вкусно?
Да.
По чому це, що на голубці?
На голубцы сто двадцать.
сто двадцять. А скільки виходить одна крижалка десь?
Ну, десь килограмма полтора, килограмм.
Угу.
Смотря, как нажалочка идет.
Смачно?
Да.
Да?
Да?
Будете знати, у нас такі ряди цілі, ось дивіться. Це все соління бочкові. А є, знаєте, що ще питають, є яблучка?
Яблочко не могу. Ну, соседки одно и второе.
А, є. Угу. Вон і яблучка є, дівчата, все є.
Все есть, и яблочко, все есть у нас.
Да. Пошли.
Так, Костя, куди ти ведеш? А, як можна на рибу зайти, да? Тут так скільки рядів, дуже багато. Ось рибка така, дивіться, сушена, яка гарна. Ой, в'язочки такі.
А галки немає.
Он в жовтому є. Дивіться, це цілі ряди. Да, Надюшка є. Сільодочки.
Йдемо до Наді.
Людей багато на привозі зранку. Така рибка є.
Привіт, Надя.
Привіт, привіт.
Доброго раночку.
Доброго вам раночку.
А, і коли зранку приходиш, у вас все є. Да?
У нас всегда все есть с утра. Ясно?
А, і тут Дунайка є.
сто, сто, сто двадцять, сто тридцять штучка, сто п'ятдесят штучка. Разна от размера.
Угу. Так, а що тут? Кілька?
Кілька пряного посола йде п'ять кілограмів відьор.
Костя, пробуй. Мал, оцю пряночку ти любиш чи ні?
Прям.
Прянку ти любиш?
При...
На, Костик, на.
Да.
Прянка вона така ж насищена.
Да.
Добре, вкусно.
О, спасибо.
Така, да?
Світланка працює?
Да.
Да, Дунайку там продає, замовлень багато, то вона не встигає до вас прийти.
Слава Богу! Слава Богу! Наверно, по п'ятдесят віддає, якщо торгує Дунайкою. А ми не можемо по п'ятдесят, ми по сто віддаємо. <laughs> Світулі, привіт, гарних продаж.
Так, і що у вас матяж ще є, да?
Матіас є дуже вкусний.
Хамса, сардель і свіжа.
На.
Дівчатка і хлопчики, кому потрібні порошки, мочалки, моющі, все отут є у Юлі, контейнер, е, пакети різні, кульочки. Тут навіть у них є, у них є від крис навіть, да, і ми, мишей.
Одноразова посуда. Да. Добрий день.
Привет.
Доброго дня вам.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как здоровье, как жизнь?
Розказуйте, що у вас
У нас все хорошо.
Ось дивіться, покажу вам ціни, щоб ви знали, да.
моющі?
Що зараз таке, що, що у вас, може, новеньке з'явилось?
Да. Вот хорошие динамитовские для, это самое, для этих э, электроплит. Классная вещь. Это идет кухню полностью.
У вас все з цінниками, да, бачу?
Это, да.
На всю, всі позиції є ціна.
Это обязательно. Да, да.
Так, дивіться, покажу отак.
Вот э, тоже фиакал фирма хорошая. Для ванны, с туалета. Такое вот.
Оці петушок багато всього, да?
Да, петушка, да, много видов. А, вот. Сегодня две штуки забрали у меня. Вот это для эти самые отбивочных материалов. Вот это пятое или что, хорошо вычищает все.
Так, тут у вас порош...
Да, порошки.
порошки.
Есть сухие, вот немцы, денгмитовские получили.
Угу. О, а це що, відро капсул?
Это ведро капсулы, да.
По чому воно?
тысяча двести восемьдесят штук по пятнадцать гривен получается штучка.
п'ятнадцять гривень штучка, ребята, кому цікаво.
Да, да.
Я вам так покажу, да.
Для черного, для светлого, для всего есть. Есть вот в унитаз получили таблеточки, шипучки вот эти, что вымывает в середину всю заразу.
Угу.
Да.
Ваші ж є там від мишей, да? А, вот, дивіться, кому криси, миші мішають, приходите, вибираєте все, що тут є. Так, а ви сам номер телефону скажете?
Да, один телефон. пятьдесят семь.
нуль шістдесят сім.
Да, восемьдесят три, ноль два, семьсот двадцать один. Юля.
Юля. Угу.
Да.
Замовляйте, все відправляє.
Да. А, еще получили мы вот для пасочек, видите, кулечки, чтобы пасочки доставить.
А, для паски ці. І по чому вони?
четыре пятьдесят и шесть большие.
Рибний ряд. Тоже два ряда рибки.
Добрий день.
А Катя закази приймає, да?
Да, дивіться, скільки в мене їх сьогодні. Я е, порозвішувала тепірочку. Оце все сьогодні йде на відправочку. Бачите?
А вас хоч риби вистачить всім на відправочку?
Да, вже все, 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 все розвісила, тільки ще прийдеться почистити.
Так, карп дзеркальний, Костя.
Да, карбу
Да, з- розказати вам ціни.
сто п'ятдесят.
Да.
Дивіться,
Все.
Судачок двісті п'ятдесят.
е, судачок двісті п'ятдесят, дунаєчка триста п'ятдесят, філе,
Свіже.
Свіжа триста п'ятдесят.
да, філе карпика двісті, філе толстолобика сто шістдесят і толстолобики кіло, кіло півтора е, п'ятдесят гривень.
Е, як можна заказати?
Е, За номером телефона нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
Катя, ви кожного дня на привозі?
Катя. Да.
Кожного дня.
Э, Дунаечка, Дунаечка появилась, цена немножко упала, уже триста пятьдесят гривен килограммчик.
Угу.
Дунаечка, у вас есть уже Дунаечка? Вы уже
Є.
Так,
торгуете Дунаечкой, да?
Да.
да, Світуля ж продає.
Молодцы. Э, карпик сазанчик, э, э, сто пятьдесят гривен килограмм. Красавчик маяки. Вот такой карасик, ребята, это дунайский карасик. Вот видите, он темненький, темненькая спиночка. Такой вот он, ну тоже сладенький, вкусный, сто гривен килограмм. И наш карасик, маяки, Днестр с икорочкой, тоже живенький вот такой, да, видишь, какие, да, да, да.
А, це класні. Це такі солодкі, да. Це солодкі таке м'яско в них, класні карасики.
Смотри, какие. сто двадцать гривен килограмм, ребятки.
Ще раз, як можна заказати?
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять. Звоните, заказывайте.
Все?
Да.
Доброго дня.
Привет.
Как дела?
Нормально.
Цены, цены, рыбка жива у Димы, как всегда, хорошенькая.
Да, да.
Боже, вона не випригує у вас? Чи випригує?
Да.
Потом назад возвращается.
Возвращається?
Да.
Почем така?
Э, жива цена не меняется, сто семьдесят гривен килограмм.
Почем?
О боже, Костя, я за тобой буду, давай отак.
Да, да.
Есть зеркальные, есть обычные.
Косы.
Толстолоб у нас живый, просто чуть притворяется, сто гривен килограмм.
Угу.
Есть, есть лобанчик, двести гривен килограмм.
Лобанчик.
Свежий, хороший, да, двести.
двісті? Ого, судак який здоровий, диви.
Судачок.
Да.
Судачок э, два с половиной, три в одному. Ціна двісті п'ятдесят гривень кілограм.
двісті п'ятдесят кілограм, да? А там що з тої
Да.
сто двадцять.
сторони карасів немає чи є?
Есть.
Виберіть. Яка ціна?
сто двадцять.
Як можна заказати?
ноль п'ятдесят сімдесят чотири п'ятдесят сім п'ятсот дев'яносто п'ять.
Діма.
Е, Діма, да.
Таксі доставка.
Ну тільки по Одесі, да.
Да, таксі доставка по Одесі, ребята.
Таксі доставка.
Ой, людей багато сьогодні. Прям багато.
Так, я не помню.
Алены нема. Как это меня нема, Костя?
Ми думали, Альонки нема.
Ты что?
Альонка, розказуйте, що по цінам.
Нет, нет, нет. Ой, что, сегодня... Сегодня у меня клондайк, ребята. Окунь сто двадцать, щучка мелкая сто двадцать, лещик такой мелкий, сейчас пишу семьдесят, крупный лещ, красавец икрой, полтора и выше сто, щучка крупная сто пятьдесят, сомик двести двадцать, толстолобики шестьдесят, семьдесят, э, такой сто и, да, пятнадцать, наверное, пятнадцать, да, пятнадцать плюс сто двадцать гривен, ребят.
Ого, а кабан оце. Плюс, п'ятнадцять плюс.
Вот с него филеечка красивенькая. Филеечка толстолоба крупная, смотрите, какое красивое мясо, двести. И филеечка карпа, вот такой был карп, Костик, зацени. Баба Катя разделывала, ты же у нас специалист по
А.
Альонка, як можна заказати?
разделке. Э, заказать ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять, такси доставочка по Одессе работает.
Так, зайшли з, Ко... з Костю на оптовий. Чи скажуть нам ціни, Костя?
Да, тут не надо сюда.
Такий здоровий корпус. Погано, що цін нема, да? Є?
Да. Вот их не надо, він кричит постоянно.
Ось тут гарна картопля.
Да.
Сіткою треба брати.
Да.
Мішком, сіткою, да?
Да.
А ось капу- капуста яка. Привезли щойно. Оце так цілий ряд туди йти. Ми біжимо до Валі, глянемо Валі, Валя нам всі ціни розкаже.
Да.
Ой, людей сьогодні, Костя, да, не пройдеш.
Да, да. Груша по сто.
Да, ну називай, да.
Гранфрукт по восемьдесят пять. Мандарины, эти, лимон двести восемьдесят.
Полуничка, дивіться, двісті вісімдесят кілограмчик.
Бананы по восемьдесят пять.
А банани які гарні, ти бачиш?
Да.
Шикарні. Так, редисочка.
семьдесят пять. Сладкий перец по сто семьдесят.
Це Віка тут працює.
По сто семьдесят.
В них завжди тут людей багато.
Редиска семьдесят пять, яблоко по тридцать пять.
Угу. А ну гля, е, капусту побачиш чи ні? Бо я не бачу по чому. Так що, друзі, ми не можемо вам все показати.
По восемьдесят капуста.
Капуста сто вісімдесят.
Да. По сто восемьдесят, а.
О, сто тридцять, сто тридцять і молода зелена вісімдесят. Ось знайшли з цінами.
Почекай.
О, Костік, ти знайшов з цінами, да?
Добрий день. Да, ось картошечка по двадцать шесть, лук по двенадцать, по десять оптом, если берете сеткою. Почем
п'ятдесят.
пятьдесят за килограмм. Буряк двадцать три, морковочка,
двадцять три. тридцять чотири.
капуста по сорок капуста.
сорок.
А такая вот домашняя
Молодая шістдесят п'ять.
шестьдесят пять ящик, килограмм.
На опт сьогодні, да?
На, на опте.
Так що будете знати, приходьте до цього мальчика. Ну, треба брати ящиком у вас, да? Ящиком, сіткою, все оптом.
Все
Помидоры сто двадцать, по сто десять,
Да, різні ціни. А огірочки бачиш?
да, по сто сорок,
сто сорок. Так, ця морковка тридцять вісім.
сто сорок, восемь, лук, лук по пятнадцать, картошка пятнадцать, да,
А по чому? Чу, які на опт? Чуєш, п'ятнадцять і тут на роздріб. п'ятнадцять, тридцять п'ять.
Зайчик погуляй.
Буряк тридцять. Ну, Віки тут завжди черга, тут дуже в них багато.
восемьдесят, сорок пять капуста,
Капуста сорок п'ять. А така сорок п'ять. Це що, на голубці?
да, наверное.
Да? Дивіться, людей дуже багато. То ми з Костю і не, не можемо підійти, <laughs> так, Костя?
Да.
Так, ну і грибочки, будете знати, тут грибочки.
Что? Да.
Самі можете вибирати. Любі. дев'яносто, сто десять. Навпроти Вікторії є гриби. Так.
Доброго дня вам.
Здравствуйте.
А ну розказуйте, які у вас ціни на носочки.
На носочки, вот следочки красивые, разные. От, от двадцати пяти гривен.
О, якраз скоро ж.
Сеточка, не сеточка, более глубокие, кружевные, ажурные, разные есть.
А ну, ажурні покажіть.
Вот они в разных цветах.
Ще, ага, боже. Це знаєте, як...
Пудра, серенькие. Все на силикончике, с ножки не слазят, удобные, практичные, более открытые есть. Вот такого варианта.
Угу. сорок гривен, да?
Ажурные, стопа идет хлопковая, не парят, не потеют, нет, нет.
А ноги не потеют у них? Не потеют?
Очень удобно.
Девочки, выбор носков шикарный, просто огромезный. И чоловічий, он для Кости есть на Костину ногу?
Я говорила? Есть и для всех есть, все есть, да, да.
сорок пятый размер есть?
По сорок седьмой, сорок восьмой размер.
Все есть? А як заказать? Приходить до вас?
На базаре. Приходить до нас, да, да, да.
Приходите на привоз.
Всех ждем.
Бюсти, лосины, трусики, носочки, все-все в них есть, дивіться, різні розміри.
Да.
Шукайте дівчинку і приходьте.
Спасибо, спасибо. Приходите.
Друзі, ви питали у Світулі, де купити сімена, оці... Це що, Костя, рози всякі, дивись, інжир даже продається, можна посадити.
Да. Інжир.
Тут сімена, да? А ну, так, вісімнадцять гривень.
Да, семена, луцерка, петрушки,
Це за скільки? Це за оцю штучку, да, буде вісімнадцять гривень? За оцю піпеточку таку, дивіться.
бурячок.
Всі сімена продаються тут, ось магазин є, як він називається, вибачаюсь. Ось такий магазин є. Люцерна. Це як з Преображенської, так, Костенька заходить.
Да.
Ось ми там показували, Вікторія стоїть, а тут є магазин всяких. А це що, Костя, вгорі?
Це буряк.
Це кілограм, мабуть, да? Чи скільки там?
Ні, там кілограма немає.
А ну дивися, скільки там. Хто бачить, дивіться, яка там вага, напишіть, бо ми не бачимо.
Полкіло. Полкіло.
Полкіло?
Да.
Ось такі ціни. Ціна за пів кілограма. Все тут і удобрення, все тут є.
Да.
Так, Костя, жіночий одяг, да?
Да.
Знайшли ми. Це тут Світуля одягається у хлопців.
На. Да.
О, якраз нам двері відкри... відкривай.
Добрий день.
Доброго дня вам. У вас Світуля одягається?
Так.
Ми вас знайшли.
Да, заходьте.
триста шістдесят сьомий бутік. Доброго дня. Тут два хлопці такі гарні, можна прийти на них даже подивитися.
Дякую.
І розказуйте, що у вас там, да.
Про- Проходьте. Футболочки, костюмчики, джинси, м, від нормочки до баталу дуже великий асортимент у нас.
Це все футболки у вас, да?
Футболки, да, це вже дуже великий асортимент футболок отримали. Ще отримуємо дуже багато.
Це такі оверсайзи, да?
Це оверсайз футболки, да, є великі розміри, є маленькі, є укорочені футболки, штани, сорочки дуже класні отримали.
Рубашки, джинси. Коротше, у вас весь лук. Ви одягаєте, да?
Весь, да. Ві- Повністю, да, одягаємо повністю.
Повністю, дивіться, ось така гарна.
Дуже класно, кстати, да. Є в таких кольорах, є ще в молочному кольорі, да, вона.
Шоколад класний. Так, а кажіть, як замовити?
Е, нуль шістдесят шість п'ятдесят шість сорок вісім двісті дев'яносто Viber. Або в Директ в Інстаграмі.
Або в інстаграмі.
Так.
Карпик сазанчик э, сто пятьдесят гривен килограмм. Красавчик маяки. Вот такой карасик, ребята, это дунайский карасик. Вот видите, он темненький, темненькая спиночка. Такой вот он, но тоже сладенький, вкусный, сто гривен килограмм. И наш карасик маяки Днестр с икорочкой, тоже живенький вот такой.
А, це класні. Це такі солодкі, да.
Да, видишь, какие, да, да, да.
Це солодкі таке м'яско в них, класні карасики.
Смотри, какие. сто двадцать гривен килограмм, ребятки.
Ще раз, як можна заказати?
ноль девяносто три ноль сорок девяносто один сорок пять. Звоните, заказывайте.
Все. Рибний ряд. Тоже два ряда рибки.
Добрий день.
А Катя закази приймає, да?
Да, дивіться, скільки в мене їх сьогодні я е, порозвішувала тепірочку. Оце все сьогодні йде на відправочку. Бачите?
А вас хоч риби вистачить всім на відправочку?
Да, вже все, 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 все розвісила, тільки ще прийдеться почистити.
Так, карп дзеркальний, Костя.
Да.
Да, з-
Карбуз.
сто п'ятдесят.
розказати вам ціни.
Да.
Дивіться,
Все.
Судачок двісті п'ятдесят.
е, судачок двісті п'ятдесят, філе карпика двісті, філе толстолобика сто шістдесят і толстолобики кіло, кіло півтора е, п'ятдесят гривень.
Е, як можна заказати?
Е, За номером телефона нуль шістдесят сім двадцять вісім п'ятдесят сто двадцять.
Катя, ви кожного дня на привозі?
Катя. Да.
Кожного дня.